Експорт лісу-кругляка з Прикарпаття заборонити. Цього вимагають деревообробники. Кажуть, нині місцеві підприємства в змозі переробити набагато більше сировини, аніж її виставляють на аукціонах. Свої аргументи підтверджують цифрами. За минулий рік з 344 тисяч кубів заготовленої деревини на експорт пішло майже 200 тисяч. І це в обхід аукціонів. Крім того, за розрахунками Асоціації деревообробних підприємств, експорт невигідний для державного бюджету.
Ми даємо ціну не меншу, ми даємо серйозну ціну, тому що ті підприємства, які працюють із глибокою переробкою, вони мусять брати хвою вищої категорії. Це є на верхньому, це є 550, 530, 520 гривень на метрі кубічному. Доставити його до підприємства, це буде вже 600 і далі. От. І ми доказуємо, що не є вигідним експорт. На експорті втрачає кожний лісгосп. Чому втрачає? Тому що він його грузить на верхньому складі, доставляє його до нижнього складу, йде сортування і крижування на нижньому складі, йде погрузка в вагони, йде доставка вагонами до кордону. От. І ці всі затрати, якщо додати, якщо врахувати зарплати того персоналу, який займається обслуговуванням експорту, то експортний варіант для держави ніяк не вигідніший, ніж продати нам.
Деревообробники – партнери лісового господарства. На цьому під час зустрічі з підприємцями наголосив керівник профільного управління Роман Олійник і наводить свої цифри.
В нас лишається нереалізованою от така дрібнотоварна деревина. Її не беруть на аукціонах. Вона лишається не закупленою підприємцями. І ціна на неї набагато вища на зовнішньому ринку, ніж в нас. І оці розрахунки разом з нашими видатками на доставку до вагонів, погрузку, реквізит, який треба обв'язати вагони, у нас на 65, на 100 гривень за кожен кубометр такої деревини ми з експорту отримуємо більше наші підприємства, ніж отримали би на внутрішньому ринку. І тут є абсолютна і правдива арифметика.
З вимогою заборонити експорт лісу підприємці вже неодноразово зверталися до обласного управління лісового та мисливського господарства та обласної державної адміністрації. Останнє звернення надіслане наприкінці минулого року, однак на колегії ОДА влада проігнорувала це питання. Сподіваються, що прохання таки розглянуть на черговій сесії, інакше підприємці обіцяють вдатися до радикальних дій.